Зараз біснується сатана. Чому? Тому що йому залишилось небагато часу панувати, тому що йде апокаліпсис, скоро буде суд Божий, де він буде теж судимий, буде горіти в пеклі. Багато людей представляють сатану тим, що він йде з рогами, з копитами просто, і представляють людині, яка просто кричить. Це не так. Він є дух, він є дух тьми. Він спокійно через різні думки, через різну інформацію приходить теж до нас, в голову і в серце наше. Коли ми сіємо зло, приходить сатана. Коли ми сіємо добро, приходить Господь. Тому треба своє серце відкрити для Бога і не думати, що сатана це просто є дядько з копитами, з рогами, а це є дух, який спокійно потрапить до нас в серце, тому що він навіть був, був і скусив кого? Петра, апостола. Тому до нас йому легко підібратись, тому треба слухати людей Божих, які нас, нам змінюють наше серце, нас навчають, щоб не бути дійсно всі ці сатани, якому залишилося ще дуже небагато панувати. Тому що завтра через день прийде Бог, і що? А ми були сатаною. Тоді ми не покаялися і просто потрапимо в пекло разом з ним. Треба покаятися, прийняти Бога, щоб дійсно бути вільними і незалежними в цьому світі, разом з Богом бути. Амінь.